Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю в домі молитви, в такому теплому, затишному нашому домі молитви. І одну суботу не було оголошень, бо суботній день був дуже насичений, і особливо таких оголошень і не було потреби сказати, а от після свят, які пройшли, безперечно, у нас накопичилось багато оголошень. Ну, насамперед хочу сказати, що закінчилися пройшли наші свята, свято 90-річчя від дня народження церкви, свято подяки, обід любові в понеділок, спілкування з гостями нашими було, також відвезли. Дещо з тої програми зробили. Ну, не стільки гостей приїхало, скільки ми очікували, і, відповідно, і була і програма трошки слабша. Але всі задоволені, всі поїхали з чудовими враженнями. І мені не залишається нічого, лише разом з дияконом нашим, дияконисою, подякувати всім працюючим. Подякувати за фізичну працю, яка була дуже велика, за духовну працю, за програми дитячі, підліткові. Вчергове пересвідчую, що можемо, якщо стараємося і якщо до цього готуємося. Можемо. Хор. Ви знаєте, що в нас були представники влади. Місцевої, ОТГ, районної. У них всіх хороші відгуки. Були і депутати. У них всіх хороші відгуки, і це для нас стимул не впустити нижче, а працювати і далі. Починаються сірі будні, які будуть не менш завантажені. І я розпочну про те, які оголошення, що ми будемо робити впродовж цього тижня. Завтра буде випічка, знов чергова випічка. І я хочу подякувати за пожертву Світлани Микитенко і Люді Войт. У нас ідуть якби витрати на випічку, але постійно прибуває це джерело матеріально-фінансової підтримки, і ми можемо це робити. Можливо, дещо будемо трошки там поправимо, може не все будемо робити в контейнери, зекономивши контейнери, а окремо печиво в ящик, як я вже говорив, тому що на дім одиноких перестарілих людей не потрібно контейнери. Там не все печиво підходить їм, не все. Там кремове не підходить і там інше. І тому для цих людей у нас буде окремо особлива випічка. Я вже розкажу завтра, як це має бути. Тому що ми були там вже друге.
16 листопада буде черговий 11-й заїзд дітей. 30 чоловік. З мамами приїде 30 чоловік. Вони, чому 30? Тому що вони їдуть своїм автобусом, і в них 30 місць. І вони кажуть, не хотілося б, щоб були якісь місця порожні, коли є люди, які би дуже хотіли поїхати, і місце є. Вони приїдуть своїм автобусом. Тому я думаю, що для дітей ми будемо готувати їжу сиріт з радістю. Ні, ні. Це приїдуть з Рівенщини. Вже одна група приїжджала до нас в табір, тепер наступна група, але це різні бригади. Це організовує Рівенський Тинний старостат села СМТ Тинного, селище Тинного і їхня ОТГ, громада. У них діти-сироти з різних бригад. Вони просто в їхньому районі вони живуть, і тому там будуть діти-сироти не з одної бригади. От якщо, наприклад, Віталій Ростислав організовує нам дітей-сиріт конкретно з 93-ї бригади, то, так, наприклад, би староста наш організував, чи наше ОТГ, тож наші жителі в різних бригадах, але вони тут сироти. Тому це, наприклад, буде ще, як би сказав, навіть якийсь плюс, тому що це розширюється масштаб тих дітей з різних бригад, з різних місцевостей, з різних, ну, з одної місцевості, але з різних бригад. Але це будуть тільки діти-сироти. Так мені сказав староста. Староста і голова ОТГ. 23 листопада, буквально 23-го зранку вони від'їжджають, і 23-го в неділю відразу ж заїжджає другий заїзд в цей же день, заїжджає бригада, 22-га бригада, діти-сироти разом з капеланом Олександром Єфремовим. Скільки їх буде, не знаю, вони їдуть поїздами. 14 грудня заїжджає третя громада, третя бригада, третя група. 14 грудня Віталій Новосад привозить ще дітей-сиріт, вони хочуть покататись на лижах. Так що очікуємо чоловік 70, а може і більше. Ще 3 заїзди. До Нового року. Не знаю, що буде після Нового року. <laughs> Смішно мені трошки. Весело. Посвяткували, пора працювати. 3 дні відсвяткували, 362 дні будемо працювати.
Нам поступила подяка за ходунки і за макет млина. Уже мені скинули фото і відео, що той млин, макет млина, який ми подарували, уже на День подяці. Ну, я сказав, позичили, так? Я вибачаюсь. Вже в Домі молитви адвентистів у Запоріжжі, в Домі молитви адвентистів сьомого дня, наш млин. От, я думаю, наш млин в тому домі молитви буде гарну муку Божого Слова молоти. Чисту, справжню, добірну, таку, як потрібно. Вони вислали подяку, вони голосове вислали, а також ми подарували ходунки, і вони там вже тій жіночці вручили, жіночка щиро дякує. Тому ми приймаємо подяку від тебе, Таня Кузавкіна. Дякуємо тобі за подяку.
Ми хочемо подякувати вам також всім за подарунки такі дорогі Богові, у першу чергу, і вам, керівнику, що ви так про нас дбаєте, би Господь Бог про вас дбав. І щастя вам, здоров'я, благословення Божого, много літ вам.
Дякую.
Ви щасливі були, все добре.
Дякуємо, сестри, дякуємо, Марина. Ти хочеш сказати, Наталя?
Ні, ми всі піднялись, дякую.
Я розумію, я щось зрозумів, що ти... Дивіться, друзі, я вже чув цю подяку від Марії Петрівни на молитовному служінні. Мені приємно було це почути від Марії Петрівни, що вона каже, що вона не знає, чи за зиму з'їсть те все, що ми дарували. Ну, ви лиш, певно, що ви не з'їсте, бо ви не лише будете жити тим подарунком, а ви, Марія Петрівна, ви ще щось будете їсти, крім того. Але дуже приємно, і що наша церква вже багато-багато років не забуває про одиноких людей, вдів і вдівців. <clears throat> На свято подяки це саме треба робити. Я хочу, слідуючи, хочу висловити співчуття нашому брату Михайлу Панчошику з приводу передчасної смерті його рідного брата Миколи. Сьогодні якраз похорон. Я хочу висловити всій родині. Знаю, що і ти, брат Василь, також тобі родина, він, так? А, ой, він А є Марія? А, нема. Так, дякую, що ви нагадали. Дякую, я щось так заакцентував на Михайло, бо він мені позвонив. Значить, я хочу висловити співчуття і сказати всій родині, сестрі Марії, братові Михайлові, всім, хто є родина, хто до того дотичний. Значить, твоя сестра, брат Василь, була за ним заміжня, за Миколою. Співчуття. Співчуття. І більше я нічого не можу просто навіть додати.
Наступне оголошення. Капелан Єфремов попросив, що дуже потрібно чоловічий одяг, куртки, свитера, взуття тепле, ну, взуття від 40-го розміру і вище, зимове. І дуже просить капелан Єфремов, щоб зібрати це. Я об'являю, що хто має куртки теплі зимові, хто має якісь такі теплі штани, взуття тепле, може там шкарпетки, ми, може, щось і купимо. Просьба, прохання, будь ласка, зібрати це.
А може у Славіка буде розпродажа гуманітарки? Там є добрі речі.
Добре.
Може хтось і можемо здати гроші і купити там, і все, бо дешево дає.
Повністю підтримую. Дивіться. От, Галя, будь ласка, займись, візьми, організуйся, і скільки відкладеш, ми то все складемо, скільки скажемо, заплатимо.
Хоче
Добре. Лиш чоловіче. При тому, ми ж були з вами, ми були у домі перестарілих, там лежить адвентистка Алла Миколаївна, так? Її син, 40, йому з лишнім років, 47 чи 48 років, він зараз в Краматорську. Він має 2 метри росту і не має взуття. Ходить тут, каже, немає взуття, немає теплого одягу, курток. І, будь ласка, кого це є, ми можемо навіть, якщо є, то ми візьмемо, але я вже спланував, що я куплю. І якщо є, то, будь ласка, принесіть, і я зразу відправляю йому посилку, вони мені дали, куди відправити, на Краматорськ. Також сестра Валя Калитюк просить фінансової підтримки її служіння. Ви знаєте, пакети життя і інші служіння вона веде. Вона просить матеріальної фінансової підтримки. Я звертаюся до наших братів. Ви знаєте її, це член нашої церкви, ви через нашу групу можете знайти, зізвонитись з нею і щось конкретно вислати, а ми вже порадимось, і скільки з групи милосердя ми також дамо їй фінансів. Вона каже, що зараз таке фінансування ослабло, і вона очікує на нашу допомогу. Я хотів сказати, що і цього року ми дали хороші, гарні подарунки вдовам, і сестри, і дівцям, одиноким людям. Хай Бог благословить вас і живіть довго. Хочу сказати ще радісне таке оголошення. 9 листопада ми будемо мати весілля в місті Антверпен. Чергове весілля. Сестра Дячок Ангеліна виходить заміж за Герасим Василя. Будемо. Ми тебе вітаємо, сестра Ангеліна. Ми дякуємо Господу нашому за те, що Він вас знайшов. Ми дякуємо, що вам дав кохання, любов у ваші серця. Бережіть це. І я вже зробив настанови, і Василеві, я спілкувався довго з ним, і ще й тобі зроблю, і ми повинні зараз боротися за сім'ї, тому що ворог б'є по наших сім'ях. Я вас вітаю, ми вас, вся церква вітає, і, думаю, представники нашої церкви будуть на вашому весіллі в Антверпені.
Завтра я прошу на понеділок уточнити годину на толоку викопати картоплю у Рахові, церковну картоплю. Ми посадили, тому що вона проростала, цю картоплю нам подарували були з Рівенщини, привіз Міша Сірко. Ми її посадили для того, щоб копати і давати нашим дітям табори, там іншим. Ми не копали, один раз тільки було це. Ми дітям табори там не давали, ви жертвували. І тому я думаю, що буде справедливо. Я вже й говорив на цю тему з дияконисою. Я не знаю, мені здається, і з тобою, Дмитро, говорив, що хто там пожертвував відро чи два, він може собі взяти з цього урожаю, може хороша картопля на насіння, якщо він жертвував, він може назад то забрати, і то вийде так, що ми дійсно годували нашою картоплею. Тому що людям, котрі жертвували, повернемо картоплю. А решта картоплі, якщо Бог дасть хороший урожай, такий як Кодряна, то будемо шукати комору, в якій скласти, і чуєте, вже заїзди у нас будуть, заїзди, картопля буде потрібна. У вас зразу питання, а скільки у Кодряна? Дуже сильно. Дуже Бог благословив. І ще одно. Я хочу звернутися до наших братів за кордоном. Слухайте мене уважно, до наших братів, до наших приятелів. Частина наших братів військовозобов'язаних знаходиться в Україні. Ми зараз працюємо над двома проектами, зробили зупинку на тиждень. Це дві душові. Дві душові для хлопців, щоб мали де помитися. Це потребує до 100 тисяч гривень дві душові зробити. Я не знаю, чи ми навіть вкладемося. Тому я би хотів сказати, що я розумію, що вам там за кордоном спокійно, там когось діти, що він спокійний, що його не заберуть, кого хтось виїхав за кордон. Але, зрозумієте, справедливість вимагає, що якщо ви за кордоном і вас Бог благословив, то не можуть наші брати тут робити і гроші жертвувати, купити, і ще й працею працювати. Значить, ви повинні допомагати. Деколи хтось може, от я чув такі бесіди, що от старша диякониса там вимагала по 1000 гривень для дітей. Не вимагала, вона підключала до праці. Справедливість, якщо нема у нас почуття справедливості, то мені сумно, чого ми вчились ціле життя. Мені сумно. Якщо людина живе в Україні і не має такої роботи, як за кордоном, і не має, ще мусить пожертвувати, а мусить, і ще й працювати, то вибачте мені, то що це за справедливість? Тому я, от Наталя не вимагала, а я вимагаю. І не боюсь на цілий світ, що члени церкви повинні підключитись і допомогти нашим братам. Бо це сьогодні, на даний момент, наша праця, наш захист.
Зрозуміло, так? Я думаю, ви мене розумієте. Допомогти. Чому? Тому що брати будуть по 2 дні відпрацьовувати на толоці там, але є така праця, яку зробить тільки спеціаліст. А спеціалістові треба заплатити, тому що він буде робити не 2 дні. А ще треба купити кабіни, ще треба купити плитку, ще треба купити цемент, ще треба купити багато чого. І на це потрібні гроші. Сам роблю, сам збираю. Так ні. Хтось робить, а хтось допомагає. Будь ласка. Ще хочу оголошення зробити, щоб забрали наші брати і сестри свої реліквії, які наверху є Біблія старовинна. Якщо буде у нас вже музей, якщо ми вже зробимо кімнату. Нічого, нічого. Якщо ми зробимо кімнату для музея, і ви схочете щось подарувати, там буде вже під замком, тоді вже ми там приймемо. Зараз поки що ми ще такої кімнати не маємо, всі речі збережені, всім, я показав всім нашим гостям, розказав, їм було дуже цікаво, і ви, будь ласка, можете взяти. Привіти в основному були від наших гостей, котрі щасливо повернулись додому. Тому я передавати їх не буду. Таких особливо нових привітів ми не мали. Я не мав, все ми отримали на 90-річчя. Якщо є в наших членів церкви привіти, будь ласка, можете передати.
Сестри Оксани Боднарок з США теж велике вітання.
Тиждень з Велятина, Закарпаття, сестра Христина Сірко передавала щире християнське вітання до нашої церкви.
Дякую.
Дружина Валентина передає привіт з Білої Церкви для всієї громади.
Дякую. Є ще вітання?
З Харкова від Наталі Пікудзе, від її сім'ї. Ми передали їй посилку з продуктами, щиро дякувала і вітання Великій Церкві.
Я вже казав від тих братів і сестер, які поїхали, вони дзвонили мені, що щасливо приїхали і передавали вітання. Нема більше привітання?
І брат Міша з Чехії передавав привіт.
Якщо більше привітів немає, ми за всі привіти щиро і навзаєм.
Дякуємо. Передаємо.
Дякую. І ми будемо молитись за мир в Україні, ми будемо молитись за хворих, ми будемо молитись, і сьогодні є прохання помолитись за Козоріза Василя Володимировича, якому виповнилось недавно 90 років, щоб Господь укріпив його і дав йому здоров'я. Це по проханні Сергія Васильовича з Кам'янець-Подільська, Степана Васильовича, я вже з Кам'янець-Подільська, і також за Лавренюк Надію Васильівну, яка перенесла складну операцію, за її реабілітацію. Також ми будемо молитись за синів наших, за синів наших батьків, які в нашій церкві, які там залежні від алкоголю, ви знаєте, чи якісь інші, чи далеко від церкви. Ми будемо за них молитися, вони є у нас записані в списку.
Ми будемо молитись за однодушність нашої церкви у всіх питаннях. І я ще хотів би включити, щоб ми молились з вами. І звершу зараз молитву, прошу перед Господа, кладу це служіння за ще одне служіння молоді. Служіння молоді в Яремчі і в Буковелі. Спробую завтра організувати молодь, поїхати, і щоб так, як відчитись від свідків, щоб там столик, щоб наші молодь, сестри старші, розуміється, що військовозобов'язані хлопці не можуть так там бути, а от наші сестри, молодь, у нас є достатньо газет, у нас є трактати, у нас є література різна, у нас є Євангелія. У Яремче приїжджають люди з усієї України, в Буковель також з усієї України. І просто наше місто Яремче, наше місто Буковель – це як Єфес, в якому перехрещуються всі шляхи з різних областей України і навіть за кордону. І це просто вже ми багато часу втратили, що могли ми це робити. І я буду піднімати це питання, це служіння, буду возити, якщо треба, будемо встановлювати чергу. І всі бажаючі, хто хоче, будь ласка, підключіться для євангелізаційної праці. Про це будемо молитися. Є ще прохання за когось звершити молитву? Немає? Я запрошую церкву піднятися. Дорогий Господь, Батько Небесний, Ти чув наші прохання, Ти чув наші подяки. Ми вдячні Тобі, вдячні, вдячні, вдячні за Твою величезну любов, Господь, за Твоє благословення. Ворог пробував нам зіпсувати свято, були травми у наша диякониса, потерпіла травму, були і ще інші, виникали такі неприємності, які хотіли би пробували люди якусь колотнечу розпочати деякі. Але Ти, Господи, все це усмирив, Ти, Господи, всім дав нам гарно провести це свято. Слава Тобі, Господь! Слава, слава, слава! Благослови зараз нас на цей суботній день закінчити щасливо, на майбутній тиждень, який наступає, ті плани, які були озвучені, Господь. Духом Святим дай сили їх виконати, Господь. Дай сили прийняти ще три цих заїзди. Дай сили, Господь, вникати в нужди людей, які мають нужди і проблеми. Допоможи їм помагати. Почуй молитву, а тобі хай буде честь і слава. Амінь.